Лише за останній час через оці от руки нашої програми пройшло чимало двосімних смартфонів. І, зрештою, нічого дивного, ця категорія пристроїв нині дуже популярна. А хто ж із них найкращий? Вірніше, який двосімний смартфон буде найкращим вибором на сьогодні? Спершу давайте визначимо якісь основні параметри, за якими будемо підбирати кандидатів. Скористаємось базою найпопулярнішого вітчизняного онлайн-магазину. Смартфони на дві сім-карти. Діагональ до п'яти дюймів, хоча було би правильним обмежитись десь до чотирьох з половиною, орієнтуючись на більш масовий сегмент. Так само обмежимось і в ціні, поставимо максимум три тисячі гривень. З усього цього багатства давайте виберемо тільки однозначних лідерів ринку – H T C, L G та Samsung. Решті до їх числа долучатись кому рано, а кому і запізно. Значить, беремо H T C Desire S V, Samsung давайте буде представлений Galaxy Core, а під стать їм з усього ел джі-шного багатства виберемо найсильнішого і найбільшого ел сім, адже він має значно більшу діагональ екрану з-поміж інших ельок. Виходить вроде справедливо. Усе наше тріо має однаковісіньку діагональ чотири і три дюйми. Випущені плюс-мінус в один період з листопада минулого року по травень цього. Нормально. Звичайно, багато хто вибирає собі мобільні телефони за їх зовнішнім виглядом, дизайном. Але це штука така, ну, виключно суб'єктивна, і оцінювати ми її не беремось. А от технічні показники, показники об'єктивні, тому зараз ми їх на озброєння і візьмемо. Почнемо з процесорів. Усі три машини несуть в собі двоядерний квалкомівський агрегат покоління Snapdragon S чотири і однаковий графічний прискорювач Adreno двісті три. От тільки тактова частота ел сім та Desire один гігагерц, а Core один і два, що як не крути, більше. І це може виявляти себе в роботі з позитивного боку. Ставимо перший плюс Samsung. Рахуємо пам'ять. L G та H T C мають по чотири гіги бортового мозку, з яких користувач може повноцінно розраховувати на два. Решта зайнято, хоча як на два. H T C на щось розбив свої два на окремі диски по гігу кожен. Нащо робити таку незручність, не ясно, а з урахуванням того, що програми на додаткову ес ді-картку не ставляться хоч ти ляж, щиро ставимо ес ве-шці мінуса. Плюс знову отримує Samsung, у якого пам'яті вісім гектарів, з яких користувач отримує чистих чотири на життя. Схожа історія з оперативкою по сімсот шістдесят вісім мегабайт у H T C та L G, а у Samsung більше гігабайт. І ще один заслужений йому за це плюс. Тепер камери. Спершу фронтальна, якої у H T C немає взагалі, проте вона є в обох інших смартфонах. Фронталки у них повністю однакові, тому поставимо L G та Samsung по пів плюса. Зрештою, це не така уже і архіважлива штука. На відміну від камери основної, і тут ситуація дещо інша. L G та H T C мають по вісім мегапікселів з усіма сучасними атрибутами типу автофокусу, зворотного підсвічування та спалаху. А у Samsung менше п'ять мегапікселів, теж з усіма сучасностями. Хотіли ми спочатку плюсанути оцій восьмимегапіксельній парі, але Понаробивши фоток, ми виявили, що ніякої видимої різниці між усіма цими камерами нами помічено не було. Все-таки ні H T C, ні L G своїми суперовими камерами ніколи не вирізнялись, а от Samsung тут має достойний авторитет. Ну не знаю, давайте так, по чверть плюсика обом його конкурентам суто за статистичну різницю. Дисплей. Розмір в усіх однаковий, нагадаємо, чотири і три дюйми, однакова роздільність чотириста вісімдесят на вісімсот. Матриці випущені за різними технологіями і в усіх достатньо непогані, з урахуванням бюджетності девайсів. Вони вроді усі яскраві, соковиті, з хорошими кутами огляду, коротше, усім плюс. Теж, власне, і з дизайном телефонів. Вони різні і, як то кажуть, на любителя. Як і з матеріалом корпуса, до речі. Задні кришки навпомацки тут кардинально різні. Радимо спробувати кожну перед вибором. Акумулятор. Найслабший у H T C тисяча шістсот двадцять міліампер на годину. У Samsung уже тисяча вісімсот і реально крутяк у L G два чотириста шістдесят. Великий плюс цьому смартфону, великий і жирний. І, до речі, ще про акумулятор. На L G та Samsung стоять останні версії Android. Jelly Bean покоління чотири і один. H T C ж буде постарше і до цих пір чомусь має попередню версію чотири і нуль, кардинальна відмінність якої значно витратніше ставлення до споживання енергії. Коли Desire отримає оновлення і чи отримає його взагалі, так і не ясно. Отримає, то це буде серйозна прибавка в автономності. Поки що йому за це мінус. А тепер давайте оцінимо ці смартфони не за окремими параметрами, а отак загалом. Для цього запустимо програми, які рахують бенчмарки. Там теж все буде з такою певною часткою умовності, але конкретні цифри для прямого порівняння ми з вами отримаємо. Найпопулярніша програма AnTuTu показала однозначну перевагу Samsung. Показник за сім тисяч двісті одиниць. Далі йде зі значним відставанням H T C за шість з половиною тисяч і трішки до нього не дотягує L G шість тисяч чотириста з хвостиком. Ну і тепер контрольний, так би мовити, постріл — ціна. Samsung та L G коштують по суті однаково, хоча Samsung на даний момент все-таки подешевше. А от як Desire при цьому вмудряється бути на півсотні дорожчим, просто якась дивина, чи то йому за це мінус, чи то обом конкурентам по плюсику, уже не принципово. Ретельні оглядини, по суті, дозволяють нам винести остаточний вердикт. За великою перевагою, певним таким навіть технічним нокдауном, битву масових доступних двосімників виграє оцей смартфон Samsung Galaxy Core. Ні, є, звичайно, в цьому світі і більші, і навороченіші, і значно дорожчі при цьому варіанти, але якщо говорити про найзбалансованіший варіант, достойних альтернатив ми йому сьогодні не знайшли.